Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку. Без крил летять, без ніг біжать. Так, це хмари. Хмари – це скупчення краплинок води або льоду. А є ще хмари з пилом. Коли хмари переповнені, то вони випадають у вигляді дощу, снігу або граду. А щоб зігріти ручки, коли вони замерзли, ми дмухаємо. Х, х, х. Звук проривається через перешкоду. Х, х, х. Спробуйте подмухати. Звук Х позначається літерою Х. А зараз всі подмухайте на свої ручки. Ось так. Подивіться уважно, на що схожа літера Х. Що за буква таємнича? Не смішна вона, здається. Хто її повторить двічі, той одразу засміється. Ха-ха-ха, засміялась буква Х. Ох-ох-ох, виріс горох. Ух-ух-ух, у дідуся теплий кожух. Ах, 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 у лісі багато комах. А зараз подумайте, як сміється сова та ведмедики. Хі-хі-хі, ведмедики сміються. Хи-хи-хи. Вірно, звук Х буває і твердим, і м'яким. А зараз ми з вами будемо збирати слова ха, та, хата, хо, лот, холод, хит, рик, хитрик. Прочитаємо всі слова, які ми утворили.
Вулик, коса, хмара, зірка. Вулик, коса, хмара, зірка. А ще пропоную вивчити з вами чистомовку. Сіла хмара на коня, хмара хмару догоня. А тепер швидше. Сіла хмара на коня, хмара хмару доганя. Молодці, діти! Я думаю, що ви запам'ятали цей звук і букву. Виконали всі завдання. До побачення!